В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква спогадує про подію, яка описана в Апостолі, коли учні після розп'яття Ісуса сиділи в вечернику, і Ісус воскресши, потім вознісся. І чого Він вознісся на небо? І що Він казав, що потім зійшле? Святого Духа. Тому дуже важливо було, Він сказав, як я не вознесуся, не піду до Отця, Утішитель не зійде. Ісус хотів нам дуже лишити не то, що себе, Він себе і так лишив. Люди його взяли, розіп'яли, але Він хотів лишити з усіма людьми того друга, який завжди буде біля людини. І це і Дух Святий. І саме так символічно сталося, що ми спогадуємо Його, оскільки Він є початком чогось нового, Він є зачинателем всього, і тому ця вся зелень, яку ми маємо сьогодні в церкві, якраз символізує оцього зародження, відродження, ріст. А що буде, коли на полях дозріє все, що посаджене? Буде спокій, достаток, благодать, будемо ситі і тому подібне. Тому насправді багато символізмів церква вживає для того, щоб нам окреслити, хто для нас є Святий Дух. Та й сьогодні Ісус так само подає нам приклад цих символів. І Він каже в Євангелії, останнього великого дня, тобто вже останнього, вже на кінці, стояв Ісус і кликав на весь голос, на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Пам'ятаєте, це такий район трошечки пустинний. Відповідно, в цьому районі було багато води чи мало води? Багато води, мало води? Мало. І тому людям, які не мають води, а нам тим паче, томаківчанам, ми знаємо, що таке вода, ми знаємо її ціну. Або цінність, коли вона пропадає, наприклад, коли ми намилилися, та? Тобто такі бувають різні випадки, бо дефіцит. Ой, жіночка в зеленому прийшла. Дух Святий. І відповідно, коли люди розуміють, що таке є вода, Ісус робить приклад. Що Він каже? Хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Звісно, що Господь не говорив, що Він є колодязем, з якого буде ця земна вода, Він говорив це в духовному сенсі. Тобто ці слова були сказані для тих, хто зможе зрозуміти, не в прямому сенсі. Так?
Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Що це може означати? Що це означає, що хто в мене вірує, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його? Як це?
Проповідати.
Почнеться проповідь ще.
Робить добрі діла. Життя.
Робляться добрі діла.
Життя. Євхаристія.
Життя, Євхаристія, з нутра його, тобто з кожного, в кому є Дух Святий. Тобто так чи інакше, спраги не буде духовної.
Прагне буде.
Так. Радість, правильно. І це все, що ви назвали правильно, тому що ми розуміємо, що якщо з нас щось виливається, то точно це є вже як з джерела, з якого щось йде. Тобто з повноти уст промовляє, з повноти серця промовляють уста, каже Старий Завіт. Відповідно, так само, якщо ми наповнені чимось таким живим, тобто Духом Святим, з нашого нутра буде, зсередини, тобто з нашого внутрішнього буде витікати то назовні. Щоб це не було добре, воно є, має автора, і це Святий Дух. Так само ще одна аналогія в кінці, Ісус її вживає. І знову говорив до них Ісус, кажучи: «І я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Тобто Ісус каже, що Він є світло, бо за світлом можна все робити, все бачити, тоді ще світла не було. І Він каже, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Так чи інакше, чи людина напоєна, чи від'їджена, чи має світло, вона є радісна. Отже, Дух Святий діє у всій церкві, нагадує нам через <clears throat> цю всю зелень, ту свою свіжість, цю всю відновлення. І символом завжди зелені, цього всього буяння є потім плодоносіння. І є плоди Святого Духа. І в такий спосіб, хто любить Бога, буде приносити ці плоди, буде жити в тих плодах, дарах Святого Духа і їх розвивати. І сьогодні є ще таке розважання з молитва, не молитва церкви, а з декада місійності. Хто чув? І там така гарна думка є, що Андрей Шептицький закликав особливо звернути увагу на те, щоб виконувати декалог, тобто заповіді Божі. Я собі подумав, якщо б всі люди виконували заповіді Божі, оцей закон, відповідно, був би рай на землі. Що роблять ці заповіді? Тобто люди якісь там верхи, називаємо так, корупціонери, ну, чи ще політики, які роблять корупцію, чи ще щось там, якісь крутійства, вони чому хочуть збагачуватися понад міру? Ваші версії, чому от вони беруть, їм точно до кінця життя хватить, а що вони ще хочуть?
Влади, ну, перев'язане, не будемо влазити в деталі, але так само і щоб моїм дітям хватило. Тобто немає довіри до Бога. Якщо я не своїй дитині не подбаю, ну то моя дитина вмре з голоду, бідолашна. А віра, що я навчив дитину руками орудувати, мозком працювати, нема. І що Бог поведе ту дитину, нема. Відповідно, людина, не маючи довіри до Бога, не знаючи, що Бог веде, мусить перезбагачуватися і так далі. І щось крутити. Знову ж таки, порушення Божих заповідей. Коли людина має відносини з Богом, то тоді вона має цю повагу до Його законів, бо творцем заповідів є Бог, і коли людина любить Бога, вона виконує Його закони. Коли не виконує законів Божих, значить не любить Бога. Я собі так логічно думаю. Бо не знає Його, не довіряє Йому, не знає, що Бог може забезпечити і на природній спосіб, хоча людина природня. І так воно все є. Тому причиною війни, мені здається, те, що люди не виконують Божих заповідей, десь не довіряють, хочуть більше землі, більше ресурсів, більше території. Але і в нас так само ми не безгрішні, і в нас є корупція, і так далі. І оце все є плодом цієї війни. Це є підґрунтям, до речі, не стільки плодом, скільки де є підґрунтям, де диявол зробив цю війну. І основою того все-таки наше невиконання Божих заповідей. Що ми конкретно можемо зробити, щоб цьому зарадити? Ви конкретно в себе, в сім'ях, вдома, де ви є, виконувати Божі заповіді.
Подавати приклад своїм.
Своїм дітям і майбутні отпрыски, наслідники і так далі стануть мерами міст, сіл, поводирями, і відповідно вони тоді будуть інакшими. То бодай цей рай, це Боже Царство зможемо принести в свої сім'ї, будучи з Богом, люблячи Його, показуючи нашим дітям цю Божу любов, і вони, навчившися від нас любити Бога, будуть в своїх місцях, на заводах, хто де, і будуть освячувати, приносити цей мир і царство, яке Дух Святий нам несе. Тож дякуємо Духу Святому, що Він не лишає нас ніколи, завжди є з нами, показує нам Бога, дає нам натхнення молитися, зранку вставати, чи ранішні молитви, чи вечірні. Дуже часто нагадує під час дня нам про Бога Дух Святий, і цим Він показує, що ми Його діти Божі, а в нас є тато, ми не сироти. Тому ми не самі маємо постійного утішителя і завжди пам'ятаємо і прибігаємо до ласки і заступництва Духа Святого. Слава Ісусу Христу!